В Ужгороді відбувалися різноманітні забіги, але такий уперше. Uzhhorod Puppy Race – перший у місті благодійний забіг із чотирилапими. Його мета – збір коштів на придбання вольєрів для безпритульних тварин, мешканців притулку «Барбос». Організатори заходу – Управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради та громадська організація «Ужгородське товариство захисту тварин «Барбос».
Раз. Так. Два. Це вже якийсь командний танець. Друга ножка назад, вперед. Оце я люблю, оце я можу робити. Походили на п'яточках.
Ми хотіли підхопити дану хвилю, яка є в Україні, і провести активний час. Це буде забіг із собаками на дві дистанції – 400 метрів та 1 кілометр. 400 метрів – це для такого драйву, для гарного проведення часу, а ось 1 кілометр із домашнім улюбленцем – це справжній виклик для його господаря та чотирилапового товариша.
Сьогоднішня подія така у нас вперше в Ужгороді, і я думаю, що це буде гарний початок для низки таких бігових марафонів, тому що це класно, це прикольно, це привертає увагу людей в основному до того, що є тварини не тільки, на жаль, домашні, але є і безпритульні.
Захід зібрав десятки домашніх улюбленців та їхніх господарів.
Провести в активному способі – це п'ятниця, гарний настрій, гарна погода і правильна справа, коли підтримуєш ЗСУ, підтримуєш Барбос і різні громадські організації, які надають допомогу собакам. Ми сьогодні прийшли з нашими двома таксами. Вони активні, веселі.
Учасники були налаштовані на позитивний лад.
Час ми проведемо гарно, тому що це, звісно, буде великі радощі для наших собак. Вони у нас дуже спортивні і дуже люблять активності.
Окремі учасники серйозно розраховували на перемогу.
Мене звати Кіра, а це Роксі. Ми сьогодні біжимо чемпіонат. Їй всього рік і 6 місяців. Але ми думаємо, займемо перше місце.
Хто вірив у перемогу, той і перемагав. Такою ж спортивно-соціальною ініціативою організатори намагалися ще й прищепити мешканцям і гостям міста гуманне ставлення до тварин та відповідальний догляд за ними.